Це такий хвилюючий момент збирати його все назад. Просто нема слів. Ніде нічого не можна поцарапати, ніде нічого не можна зрушити. Все повинно бути гарно. Фарби перефарбовувати будь-що у мене вже нема. Замовлю нову фарбу, може бути, що буде не той відтінок. І оце, конечно, мені треба бути дуже уважним. Але що нам, перший раз чи що? Уже як мінімум два буса я таки зібрав. І ще що хотів вам сказати, недавно бачив буса того, що я фарбував самого першого в два кольори. Білий він був зверху і такий синьо-зелений знизу. Пройшло в цьому травні чи червні буде 6 років, і власник каже, що ніде немає корозії, ну такої явної. Тільки там, де сколи, ну там, де сколи, то звичайно ж так і буде. Тому, в принципі, я можу так спокійно себе почувати, що автомобілі після мого ремонту будуть їздити, ну, хоча б 5 років. Це вже ого-го для гаражного ремонту. Ну і плюс, це не те, що я там придумав, а автомобіль місцевий, його всі знають. Так що то так. Збираю.